Привіт! В ефірі програма «Жити без болю» і я її ведуча Катя. Часом життя заганяє в глухий кут, але безвихідних ситуацій не буває. Доля завжди нас зводить з людьми, які у найскрутніший момент подають руку допомоги. Сьогодні ми розповімо про двох дівчаток, яким допомагає Ужгородська громадська організація «Родина Кольпінга». Громадська організація «Справа Кольпінга» заснована свого часу німецьким священником Адольфом Кольпінгом і сповідує взаєморозуміння, підтримку, допомогу ближньому. Ця організація має свої центри в різних країнах. 3 роки тому відкрився осередок і в Ужгороді.
В Україні справа Кольпінга вже є майже 15 років. Офіційно заснована регіональна спілка «Справа Кольпінга» в 2001 році. От, і вона охоплює такі, будемо сказати, в основному західні області. Зараз відкрився нещодавно осередок в Сумах. І в Закарпаття прийшла справа Кольпінга у вигляді от, власне, освітнього центру і заснування інших осередків 3 роки тому. Тобто освітній молодіжний центр, який зараз тут діє в Ужгороді, заснований в березні 2010 року, офіційне відкриття було його. От, і на сьогоднішній день центр займається різними справами, освітніми, зокрема. От, це є і проживання волонтерів. Тут протягом 3 років проживали волонтери, які проводили курси англійської, німецької мови для всіх бажаючих. Основна мета – це є підняття громадської самосвідомості, це є освітні заходи, тобто збільшення освітніх моментів серед населення. От, і основною місією, основною ціллю справи Кольпінга є допомога в самодопомозі. Це є безпосередньо допомога потребуючим. У суспільстві нашому всі гарно знають, що є і бідність, і безробіття, і є купа-купа проблем, які потребують вирішення. І тому організація покликана, власне, ну, будучи гуртом, вирішувати якісь спільні проблеми, які є в суспільстві безпосередньо. І наш центр, тобто осередок «Родина Кольпінга», яка діє при нашому центрі в Ужгороді, в Закарпатті, Однією з своїх, будемо так казати, завдань або цілей бачить, це є адресна допомога безпосередньо потребуючим хворим діткам. І це є дітки на ДЦП хворі. На сьогоднішній день це є дві дівчинки, це є Софійка і Марійка, яким ми допомагаємо, тобто ведемо цих дівчат в лікуванні, покращенні стану їхнього здоров'я. А попри безпосередньо цю допомогу, центр займається різними освітніми заходами, це є і проведення ряд семінарів, тренінгів для молоді, для молодих пар, для молодих сімей, для дітей безпосередньо. От, різна тематика, яка є актуальна, це і підготовка до усвідомленого батьківства, і мотивація, і здоров'я жінок, тобто безліч, безліч тем. Це є проведення ряду акцій, які вже були в нас в Ужгороді здійснені, і молодіжні, і освітницькі якісь, це і долучення до акцій з іншими організаціями. От, тобто дуже багато намагаємося працювати в різних напрямках, те, що потребує наше суспільство, зокрема Ужгород і Закарпаття.
Організація проводить тренінги для молодих пар, курси іноземних мов, працює з дітьми. Вирішили вони й опікуватись дітками з особливими потребами. Для початку знайшли двох дівчаток Софійку та Марійку, яким сім'я Кольпінга забезпечила двотижневі курси масажу з коштів, отриманих на благодійній виставці продажі картин «Крила для дітей», що проходила у грудні минулого року.
Даний проект є благодійною виставкою продажем картин, називається під назвою «Крила для дітей». Значить, даний проект був створений з метою збору грошей для лікування двох діток, хворих на ДЦП. Це дівчинка Гратило Софія з Ужгорода, 3,5 рочки, і дівчинка з Іршавського району, 13 років, Мелеш Марійка. От, ми обрали цих двох діток, хворих на ДЦП, з тою метою, щоб допомогти безпосередньо їм. Ну, розуміємо, що всім діткам допомогти не можемо, тому вирішили, що виручені гроші от будуть йти на лікування саме цим двом діткам. От, за результатами проведеної акції було зібрано справді трошки грошей. Ми навіть і не сподівалися, що нам це вдасться, але залучилися якісь спонсори, залучилися люди, котрі готові були купляти картини. От, і нам вдалося зібрати певну суму коштів. І вже на сьогоднішній момент ми проводимо вдруге курс лікування, лікувального масажу для цих двох діточок. От, один курс провели в січні місяці, і тепер проводимо, була перерва півтора місяця, і тепер проводимо вже вдруге такий курс лікування. От, тобто грошей нам вистачає тільки на оці два курси лікування. Вони тривають по 15 днів кожен, по 15 ніби разів масажу кожен.
От, а на майбутнє плануємо робити в кінці травня також аналогічну виставку з метою збору ще коштів для подальшого лікування, тому що лікування потребує, ну, систематичності, один раз чи два провести такий курс масажу, ну, на жаль, не дасть такого результату, як би хотілося. Це нам порекомендували і, можна сказати, попросили провести дану акцію в Ужгороді наші колеги з Чернівців, оскільки вони її проводили вже 3 роки поспіль в Чернівцях під аналогічною назвою «Крила для дітей», і вони також збирали гроші на лікування таким же ж діткам, хворим на ДЦП, просто вони їх брали більше, в них було десь до 12 діток, а ми вирішили обрати тільки двоє хворих діточок, щоб, власне, допомогти якомога більше двом.
Марія Мелеш на індивідуальному навчанні, тому нове спілкування їй до вподоби і тільки на користь. Своїми враженнями ділиться з мамою, якій довіряє найпотаємніші порухи своєї душі і серця.
Ми дізналися, нам просто дали знати знайомі, що існує цей волонтерська ця організація, що допомагає діткам по ДЦП. І ми по цьому питанню звернулися сюди. Ми сюди приїхали, таке враження, що нас тут хорошо прийняли. Нам порадили, що таким діткам, як Марійка, вони лікують <clears throat> ДЦП. Нам порадили лікаря, масажиста, і потім ще одного нам лікаря порадили, ми до нього звернулися, щоб вона походила у басейн, поплавала в басейні, і на Золоту гору нам порадили, щоб ми туди звернулися ще на іпотерапію. І ми так продовжили це займатися. І ми займаємося, ми приїхали у місяць у січню, як приїхали сюди, і почали тим займатися. 15 днів пройшли масаж, пройшли. Це точечний масаж, який нам дуже допоміг дитині. Потім у басейн ходили 10 днів. І так 7 днів пройшли іпотерапію. Ну. І після того ми приїхали додому. І опять приїхали цього місяця, опять побули вдома півтора місяця, це у нас був такий перерив. І потім обратно сюди приїхали на лікування. Так що ми задоволені. Марійка почала побільше двигатися, побільше почала зарядку робити. І дуже нам допомогло спілкування. Спілкування з цими всіма лікарями, тут багато організують всякі ці заходи усякі. І нам дуже це допомогло, нам дуже треба спілкування. Я бажаю своїй дитині, щоб вона ходила. Це моя одна така завітна мрія.
Оздоровлення Софійки теж іде їй на користь. В освітній центр вона часто приходить зі своїми рідними. Вони теж завдячують покращенням здоров'я Софійки цій громадській організації.
Мы очень довольны и результатом. Во-первых, о наших детках, ну, я от Софии нашей, в частности, узнала, не знаю, общественность <laughs> узнала. И мы получили два курса, возможность провести два курса массажей. Первое. А второе, конечно же, вклад огромный уже только потому, что люди видят, что эта проблема, она на поверхности, то есть ею надо заниматься. Потому что возможности реабилитировать таких деток есть не у всех. Врачи, которые делают массажи, они требуют, то есть это люди подготовленные, они ответственные за этого ребенка, и, соответственно, такой массаж стоит денег.
За цей час дівчатка і їхні сім'ї подружилися, а Тетяна Ігнатьо та Галина Лишкович продовжують шукати нові шляхи для надання підтримки цим дітям. Як бачимо, творити добро дуже просто. Для цього потрібно тільки бажання поділитися теплом з ближнім. Тож даруйте радість і хвилини щастя рідним та близьким. Я з вами прощаюся. До зустрічі!